Бажаю здоров'я, українці! Сьогодні в нас на продажі Volvo XC90, автомобіль батька мого хорошого друга, товариша. Дизельна, офіційна, 21-го року, жодного ДТП, він другий власник, все обслуговування лише на офіційному сервісі. Сьогодні про неї дизельна гібридна, до речі. Пристебніться, поїхали. Так, дивіться, під капотом турбований двигун, B5 він так називається, двохлітровий дизель, порядка 235 кінських сил, чотирьохциліндровий.
235 кінських сил – це потужність саме ДВС. І ще електробатарея, електродвигун дають ще близько 15 кінських сил. От я щойно розібрався з цим, тобто загалом близько 250 кінських сил. На електротязі вона самостійно їхати не може, вона тільки як додаткова до ДВС потужність додає трошечки, щоб їхати хоч трошки жвавіше.
Обслуговування в неї виключно було на сервісі, зараз 128 тисяч кілометрів пробігу. Бралась вона було 80 чимось, точно не пам'ятаю, є додаток у Volvo. Вся там, скажімо так, інформація про неї там є. Наступне ТО на 130 заплановане, має відбутися, якщо ви купите її, то вам це треба буде зробити. Ну, а звісно, тут автомат і повний привід. Капот, до речі, достатньо високо і широко так відкривається. От зараз пройдемось. Не буду нічого розказувати, ця історія на офіційному сервісі є, все це перевіриться, все по регламенту робилось. До речі, якщо по регламенту там раз на 20 тисяч дається зробити ТО в двигуні, тут мінялось кожні 10, це теж плюс перевага. По-перше, у нас круговий обзор, є камери. Омивач фар, бачите, з вирізанням LED фари, оптика така модна. Що стосовно дефектів по ЛКП, вони мінімальні і дрібні. Трошечки пару сколіків є от на капоті, але вона під плівкою, напевно, під ним буде все добре. Бачите, захищена плівкою. Ну, морда, як зазвичай, дзеркала, ручки і так далі. Скло лобове рідне, без зауважень. Гуми два комплекти зимова також є. Бачите, які диски модні, як на гібридах електричних зазвичай такі стоять. Десь от під одним кутом невеличку, невеличку, зовсім дрібну, там одну м'ятинку, от я помітив на задній правій дверці. Щодо її. Ну, парктроніки так само, звісно. Бачите, B5 AWD. Тут отак, все good. Більше я, чесно кажучи, зауважень ніяких не знайшов, окрім тої м'ятинки. Ну і ще торець водійської двері. Бачите, маленькі тут, може, сколічки такі незначні є. Дах.
Також без зауважень, без будь-яких. В комплектації у нас сенсорний безключовий доступ, поки не забув, монітори сліпих зон, звісно, є. Бачите, сидушки з електроприводом, само собою. Під коліна також виїжджає подушечка. Стан салону і сидінь без жодних зауважень. Водійська зазвичай більше за все знашується, але ви бачите, що навіть тут нема жодного підлома і так далі. Пробігу ось у нас на дану мить, бачите, 128 тисяч кілометрів. Кермо також без зауважень, причому вона без всяких зараз детейлінгів там і всього прочого, просто з мийки виїхала. От як нею користувались, так і є. Пам'ять сидінь на трьох драйверів, що тут, що на пасажирів. Harman Kardon Music – це моя улюблена фірма. 4 склопідйомника, електродзеркала з складанням. Датчик світла автоматичний дальній, протитуманки передні, задні є. Тут електропривід багажника, яскравість приладів. Ну, датчик дощу також тут є. Адаптивний круїз-контроль у нас тут є. Він єдине, що буде просити, щоб я пристебнувся. Ми вже в процесі експлуатації з вами зараз в тест-драйві це спробуємо. Тут кнопочка така старт-стоп. Мені здається, що дуже красиво Volvo зараз це почали робити. Ну і Drive Mode – це режими. У нас є тут комфорт, еко, динамік і оффроуд. Ну, на комфорті зазвичай ми їдемо. Сьогодні в динамік спробуємо її протестувати. Мультимедіа, клімат-контроль, звісно, тут вже все є, і Bluetooth, і USB, і всі прочі там Android Auto і CarPlay, само собою тут мають бути. Підігріви сидінь, підігріви керма є передніх, про задні поговоримо позаду. Ось демонструю вам головне меню з CarPlay, Android Auto. В принципі, тут все основне головне від мультимедії, всі налаштування, додатки там і так далі. Клімат-контроль ось я показав, таким чином він виглядає. І, ага, лобове скло з обігрівом ви можете бачити, в принципі, і так. Я вам спеціально наведу, і ось клавіша від неї теж плюс. Ще дуже приємно, що у нас є тут безконтактна зарядка для наших улюблених гаджетів, як я це кажу. Ключика у нас в комплекті, до речі, йде аж 3. Я так розумію, що один сервісний і два таких, вони є в комплекті. Ручник, автохолд, гніздо для підкурювача, бачите, тут є. Десь так. Дзеркало 100% з автоматичним затемнінням, це я бачу. Ну і тут від системи інтелектуальної адаптивного круїза і всього цього радара і так далі. Зріст у мене 193 см. Сиджу я зараз сам за собою. Я не торкаюсь в сидушки. Місця, ну, звісно, тут достатньо. Сиджу комфортно, все класно. Так, у нас є підлокітничок, є тут два підстаканничка. Тут у нас кнопочки від підігріву задніх, бачите, обігріву задніх сидінь. І є ще USB чи Type-C, я не бачу, два Type-C розйома для пасажирів, для мене. Також ми маємо бачити шторочку для себе, щоб ми тут могли від сонечка прикритись. Ну, я б сказав, досить все комфортно. І навіть якісь спікери, динамічки тут є, бачите, в даху і тут, і тут, у стелі.
Багажник відчиняється доволі швидко, зауважень немає. Шторка, бачите, ось така тут в комплекті. Гумовий килим є, і під ним набор докатка, крючок, буксировочний домкрат, балонник, все, як ви бачите, тут на місці. Щодо об'єму багажника, то він достатньо об'ємний і великий, і продовгий такий, може трошечки високий, але місця тут, я думаю, що буде вистачати будь-якому розкладі. Зачиняємо клавіші дві, можна одразу центральним замком зачиняти, можна зачиняти просто багажник. І, до речі, я бачу, що тут є безконтактна штучка, що можна ногою її відчиняти, теж є. По витратам пального є її загальний в додатку, прямо в телефоні. За весь її пробіг 128 тисяч кілометрів, ну отак от, це об'єктивно, мені здається. За весь час автомобіль середні витрати пального були 7,8 літрів на 100 кілометрів. По трасі, по автобану 130 кілометрів власник от їздив, виходив навіть до 6, казав, що на 5,8 десь виходив на трасі. Ну, скажімо так, не будемо про розбіги казати, це зайве, я думаю, але от середній саме 7,8 за весь час життя автомобіля. Я думаю, що це достатньо об'єктивний показник. Пробуємо зрушити ми з місця, рухаємося ми в горку і в поворот. Ну, я не скажу, що вона занадто швидка. От ми зробили сотню. Хоча при всьому цьому, <laughs> ви знаєте, що я хочу сказати? Відрізок дороги, той, який ми пройшли, зазвичай, я за непоганий результат це ставлю, але якось настільки все було, я не відчував пориву, мені було комфортно в ній сидіти, що я трошки здивований. Ще і тут, щоб ми не забули, бачите, Harman Kardon написано, тут, я так розумію, низькочастотна динамік знаходиться. Навігація ж, бачите, звісно, у нас є. Перейдемо через трамвайні рейки. Ну, все кайф. Натискаю. Ну, все одно, от я не відчуваю, що якби що вона як пуля, щоб мене прижимало. Плавно, здається, розганяється, але вроді як сотню по часу робить і недовго. На дорозі стоїть дуже приємно, вона допомагає мені, до речі, я відчуваю, система трошечки кермо підтримує в смузі мене. У нас в країні дуже люблять питати, а чого ж тоді продають? Ну, машини продають по ряду причин, їх більше 10, як мінімум, причин буває. Там гроші потрібні, ситуація, виїзд за кордон, захотів оновити автомобіль, захотів дешевший автомобіль. Ну, причин різних багато, і я не зрозумію принципово для чого це знати. Але в даному випадку розказуємо, людина купила новий в автосалоні автомобіль, просто прийшов час, з'явилася така ситуація, можливість, і він вирішив замінити, обновити автомобіль. Зауважень жодних до нього немає. Спробуємо використати адаптивний круїз. Я зараз на ньому, не торкаючись педалей, увімкнув, зупинились.
Тестуємо. От автомобіль зупинився, бачите. Ну, дистронік у нас тут виставляється, ми можемо скоротити дистанцію, збільшити, ви бачите, ось я його промальовую. Подивимось, як коли загориться зелений світлофор, що нам треба буде зробити. Я газнув, і ми поїхали. Я так само, бачите, відпустив педаль. І ми набираємо швидкість плавно, поступово. От перед нами вискочив кадік. Ми їдемо тепер за ним. Тачку він у нас бачить. Ну, все добре. Обов'язково зараз ще з'їду на погану дорогу. Дуже цікаво відчути, як вона себе тут буде поводити. Так, трошечки по камінню, по гравію, по такому ґрунтовці проїжджаюсь. В салоні дуже-дуже тихо і комфортно, немає ніяких зауважень. Ну, Volvo взагалі. І виворот дуже крутезний, що маю наголосити. Ага, круговий же обзор у нас ще є. Я забув про це сказати і показати. Ось так це виглядає. Картинка дуже непогана, соковита, все кльово. Важливий аргумент, що забув сказати, що вона без пневми. Я не знаю, для кого це плюс, для кого мінус, ну, але такий, як є для мене розуміння у віці, все ж таки це плюс, напевно, буде із пробігом. Що я можу вам сказати? Як завжди, як зазвичай, з мого першого знайомства з брендом Volvo, я в захваті, я дуже задоволений, мені дуже подобається, і я кажу це щиро. Я прихильник переважно японських брендів автомобілів. Щодо Volvo, це одна з марок, як я кажу, з якою б я зрадив японцям. Дуже мені все подобається, як в них все виконано. Дуже мені подобаються мої відчуття за кермом. От філософія моя, мені підходить. Тому якщо вам ми близькі з вами по духу, то, напевно, вам теж зайде цей автомобіль. Приїжджайте, перевіряйте. Ну, я думаю, що в гаражі возити цей автомобіль точно не варто. А куди хочете, туди і везіть. Автомобіль обслуговувався саме по регламенту, саме офіціалів. Перевіряйте, купляйте, радійте. Тачка мені подарувала купу емоцій. Я дуже задоволений. Сподіваюсь, ви залишитесь теж задоволений, але я в цьому майже переконаний. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!